Вітаю! З вами компанія Bit UA. У цьому відео ми покажемо, як відобразити отримання і повернення поворотної фінансової допомоги в обліку отримувача. Розпочнемо з отримання. У розділі «Банк і каса», підрозділ «Банк» обираємо банківські виписки. Якщо у вас налаштований обмін з банком, натискаєте кнопку «Завантажити документи з банку» або створюєте їх вручну, обравши команду «Надходження». Створюємо новий документ. Розпочинаємо з виду операції і обираємо розрахунки за кредитами і позиками. Далі вводимо дату нашого документа, вхідний номер відповідно до оригіналу банківської виписки та дату. Платником, тобто надавачем фінансової допомоги, в даному випадку в нас буде юридична особа. Вводимо суму, припустимо, це 100 тисяч гривень. Далі ви маєте обрати договір. В даному випадку у нас він вже був створений, ви ж можете його створити заново. Важливо, щоб в цьому договорі вид був вказаний інше. Далі маємо обрати статтю руху грошових коштів. Якщо у вас в довідничку немає необхідної статті, ви завжди можете її додати. Наприклад, як у мене, надходження поворотної фінансової допомоги. В майбутньому це допоможе вам більш якісно і чітко аналізувати ваш облік. І обираємо рахунок. В даному випадку це буде рахунок 6851. Далі призначення платежу ви маєте продублювати з оригіналу банківської виписки. Наприклад, це було отримання поворотної фіндопомоги згідно договору номер 12 від 30.06.2025. Документ створено, проводимо його. Далі ми можемо проаналізувати, які проводки сформувала нам програма, натиснувши кнопочку «Дебет-кредит». Сформувався залишок коштів на рахунку і сформувалась заборгованість. Також ми можемо це відслідкувати і на основі оборотно-сальдової відомості, коли ми беремо звіти, оборотно-сальдова відомість по рахунку.
Оберемо необхідний період, у нас це був червень, і рахуночок. Наприклад, хочемо побачити наші кошти. Ось ми бачимо, що ми отримали від контрагента нашого 100 тисяч гривень. Далі ми маємо ці кошти повернути. Наразі ми не будемо зупинятися на тому, що це короткострокова поворотна фінансова допомога, яка має бути повернена в срок до 12 місяців, щоб в нас не виникли податкові наслідки. Припустимо, ми повернули її доволі швидко. Знову ж таки, повертаємося в банки каса, банківські виписки і вже оформлюємо документ списання. Вид операції. Розрахунки за кредитами і позиками. Повертаємо ми в жовтні, вхідний номер у нас був 53 і поточна дата. Обираємо нашого одержувача, програма автоматично підтягує його рахунок і маємо вказати суму. В даному умовно-числовому прикладі ми повертаємо всю суму повністю. Якщо у вас буде повернення частинами, ви створюєте аналогічну кількість відповідних документів з датами фактичного повернення коштів. Вказуємо статтю руху грошових коштів. Знову ж таки, у мене це буде повернення поворотної фінансової допомоги. І рахунки розрахунків ті ж самі, що ми і вказували в першому варіанті. Призначення платежу. Програма нам сформувала автоматично, оплата за договором, поворотна фінансова допомога. За потребами можемо це перефразувати. Документ сформовано, проводимо його. Переглядаємо проводки. Для того, щоб більш наочно побачити рух, повертаємося в оборотно-сальдову відомість, обираємо поточний період і формуємо рахуночки. Як бачимо, кошти у нас списались. Також можемо подивитися безпосередньо сам рахунок обліку з контрагентом. Супер, обороти закрились, заборгованість у нас нульова. Дякуємо, що переглянули це відео. Якщо інструкція була для вас корисною, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за оновленнями.